Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Отакі інгредієнти нам потрібні для тіста: п'ятсот грамів борошна, двісті мілілітрів укропу, пів чайної ложки солі, три столових ложки олії. В борошно всипаємо сіль, перемішуємо, вливаємо олію, кип'ящу воду. Все ретельно перемішуємо за допомогою лопатки, а пізніше місимо рукою, але будьте обережні, щоб не опектися. Викладаємо тісто на стіл і домішуємо на столі. Тісто гарне, еластичне.